Віршики-навчалочки для дітей. Не розводьте у дворах вогонь попелище, особливо коли вітер між будівель свище. Кожен змалку знає, що лихо чекає тих, хто гратися з вогнем бажає і про себе зовсім не дбає. З сірниками ви не грайтесь, феєрверки не пускайте, і вогні бенгальські теж є причиною пожеж. Тож без мами і без тата цих речей не чіпати. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Пам'ятай і батько, й син, є у нас бійці на славу, це пожежних дужі лави. Їх покличте і примчаться, вони диму не бояться. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Будьте обережні. Дякую за увагу!